Всім привіт! Це четверта частина показуємо дрона і друга частина від того відео.
Да, як ми показуємо детальки.
Так, і зараз Савелій буде запускати дрона.
Ось ми, друзі, літаємо.
Це із защитою, а ти всі рази були без защити. Так, високо полетів. Нормально. А ти можеш трошки повернути дрона? Ого. Такі красивенькі краєвиди.
Це була максимальна його висота.
Вам тут всім приложенні якість така собі, але коли ти дивишся відео, то вже набагато краще. А в Ютубі наоборот, ще або сама краща якість. То
Да. Понятно.
так.
Пішли обратно туди. Але це я коли перший раз підключався до цього дрона з інтернетом, друзі, то тоді було цікаво, як у дрона є свій інтернет.
Але він цей інтернет еле-еле працює. То не.
Ну да, друзі. Привіт, друзі. А ось і Артем. Зараз, друзі, я не можу піднятися високо. Зараз ми його попробуємо положити на дорогу. І тоді ми попробуємо, друзі.
Пробуй дуже високо. Як тоді, наприклад, як це дерево.
Там щось якось зависає. А, друзі, переключимося. А ну-ка.
Оп. Що буде, як я зараз тихенько, коротше, хочу пранк зробити, коротше, на дуже високій штучці, коротше, зробити. Ну, зараз ви побачите. Ой, я вийшов случайно. І перевернув. Так, нажав. Так, ви бачили, він тільки, тільки що сів. Дрон. Пробуй зараз ще раз. Нажав. Зараз може буде. Ждіть, ждіть. Так.
Так, друзі. Все. Починаємо. І ще один польот.
Надіюсь, що буде високий.
Так, буде високий. Попробуємо на траві тепер защитою. Треба зараз подивитися, там яка там камерка. <laughs> Нічого не бачиш. Що якщо тут нажати попробувати? Ну, давай попробуємо. Тут. Друзі, я хочу один спосіб заработати, але він не працює.
Так, да. Ви бачите, як в мене, коротше, я тут дещо хотів перевірити, але воно не працює. Все-таки. Давай. Все.
А дрон, друзі, падає, як завжди.
То все ок.
Ти піднімай вище його, щоб він не робив.
Я знаю. Давай без защиты тепер.
Так, і зараз буде без защиты.
Зажимай він.
Зараз я буду підключатися до дрона, бо Савелій виключив дрон. Я сам не знаю, виключив.
Да,
Так, все. І Савелій все включив. Наприклад, дивіться, ось, бачите? Бачите? Ось планшет. Дивіться на планшет. Тут я знімаю відосики. Я навіть тут зараз, може, кращу якість зроблю. А ні, це саме краще.
А дрон хоче зробити відос там, де він такий злітає. Давай попробуємо дрон.
Ого! Нічого собі, там дрон тільки що злетів. А зараз я тут переверну камеру, щоб було все хорошо. Все. Перевернув.
Так, тут, коротше, щось Савелій робить, а я сам не знаю, що робить, але щось робить. Так. Це Савелій робить. Савелій, що ти робиш?
Синю. Ну-ка. О, ти бачив?
Ого! Ого. Там, коротше, він застряв в листі. Зараз буде літати дрон.
Песня?
Так, це кінець відео, і підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока-пока.